Они услышали, что бульки писк.
На очах у охоронця Каховської ГЕС у неділю вранці чоловік із дитиною залізли на огорожу споруди і стрибнули у воду. Хлопчик і батько загинули миттєво, адже висота шлюзу з дев'ятиповерховий будинок. Свідок трагічного інциденту одразу викликав водолазів та поліцію. Тіла загиблих знайшли швидко, течія не віднесла далеко. Поліція кваліфікує подію як умисне вбивство та доведення до самогубства.
Відкрито два кримінальних провадження. Одне з них за статтею 115 частиною 2 в зв'язку зі смертю дитини. І друге за фактом суїциду, за фактом смерті батька дитини. Винен батько дитини, але ж це все ще буде доводитись і перевірятися. Чи є взагалі такий склад злочину, чи хтось його доводив до самогубства, чи ні, це ми будемо з'ясовувати в ході досудового розслідування.
На місці, звідки стрибав батько із сином, лишилися два мобільні телефони і улюблений конструктор хлопчика.
Ось він, да, ось з краєчку. Був завжди охайна дитина, весь такий підтягнутий з іголочки.
Тиждень тому Артур відсвяткував свій 10-й день народження. Однокласники з привітаннями чекали його після канікул. Натомість перший урок розпочали з хвилини мовчання.
В класі якась така тиша, навіть під час перерви, я була сьогодні чергова в коридорі, то під час перерви, бувало, заходила до класу, вони сидять тихенько, займаються своїми справами. Тобто, ну, для дітей важко усвідомити те, що трапилося. Коли ми йшли на канікули, проводили інструктаж з техніки безпеки, ми говорили про те, що да, про незнайомців, про людей, які можуть вам зашкодити, то я ж не можу сказати зараз дітям про те, що діти, ви бійтеся свого рідного батька. Да?
У школі характеризують родину як взірцеву. Навіть після розлучення і батько, і мати брали активну участь і в житті сина, і в житті навчального закладу.
Батько приходив і без матері, говорив про те, що не так, де не так, там, чи які є конфлікти з хлопцями, завжди запитував. Тобто, ну, активну участь приймали, що мати, що батько в житті дитини. І навіть після того випадку, коли вони розлучилися, то вони не прекращали приходити.
Ангелочка забрав, чи ти падлюка, забрав ангелочка.
Зоя Мацюк, бабуся загиблого хлопчика, через силу розповідає, донька ніколи не розповідала і не жалілася на чоловіка. Лише після розлучення почала говорити про його неадекватну поведінку.
Він вішався отут. Ну, мене окнула, малого викинув на вулицю і закрився, і щоб вона дивилася, вона його спасала. Каже, мамі такий був, про це я боялась тобі признаватися, каже. З маленьким вже виїжджала з коляскою додому, Наташа, сестра його Не пустила. Боже, Боже, там всі сусіди, каже, да сусіди не знали, каже, що ти мамі нічого не признавалася, я тебе давно б забрала.
36-річний чоловік неодноразово просив колишню дружину повернутися в родину і почати все спочатку, проте вона відмовлялася. У неділю чоловік забрав хлопця, мовляв, поїхати на ринок до Нової Каховки і купити йому одяг. Натомість мав інший план. Родичі загиблого хлопчика кажуть, перед стрибком з греблі чоловік дзвонив колишній дружині і вимагав повернутися, інакше погрожував вчинити самогубство та ще й і сина із собою забрати.
Я чую, вона вищить, уговариває, умоляє: "Сережа, Сережа, не делай этого, Сережечка, Сережечка, не делай этого". Вона вискочила, тут ось біля сусіда стояла машина, його гроші схватила, а він же ж каже, що я вже, каже, на ГЕСі стою з малим. Ну, що, я кажу, ви знаєте, ще не, ну як це, чого це там на ГЕСі, чого, що? От. Вона все, а дід сразу дзвонить в міліцію, а вона сразу машину і на ГЕС.
Мати до останнього вірила, що хлопчик лишився живим після падіння у воду і досі не може собі пробачити, що не поїхала разом із ним.